Зараз в дійсності приходять багато людей, яких немає мотивації. І наша от робота іменно сержантів знайти в них цю мотивацію. Тобто ми не тільки як інструктора іменно давайте їх там стріляти, там бігати, це ні, ні, наше психологічно ми з ними працюємо. Тобто спілкуємося, допомагаємо зрозуміти. Ну, хлопці, я розумію, що ви не дуже, можливо, хотіли сюди прийти, але якщо не ми, це хто? Тому що якщо не ми зараз їх виб'ємо, тоді нами будуть затикати дири, ми підемо десь далі. Але вже не за, не за свою країну, а за них будемо воювати. Так що, ну, я думаю, що мотивація повинна бути в кожного. Я не думаю, що кожен, що хтось з вас захоче, щоб його хату прийшли і просто так, типу, бо ми тут хочемо вийти. Ну, кажу, ні, хлопці, так що шукайте в собі цю мотивацію. Тобто я намагаюся з спілкування з людьми е, побачити, ну, тобто в кожного як ота клавіша, на, на яка на нього просто його зможе трошечки десь підсвідомо десь його зворушити. Тобто шукають цю саму мотивацію в кожній людині, тому що не в кожного вона одинакова. Тобто в нас ще от така от робота з людьми, які от до нас приходять.